Валерія Степова. Великодні дзвони. Мати раділа народженню донечки, пригортала ніжне тільце до грудей, цілувала крихітні кулачки, ловила погляд карих оченят. Не могла натішитися найдорожчим подарунком неба. Я все зроблю для тебе, вимолю у Всевишнього долю щасливу, аби біда оминала тебе, і люди злі на твоїй дорозі ніколи не зустрічалися, обіцяла своїй дитині. Софія вірила, що материнська любов здатна творити дива, а воно, диво, ой як потрібне їй та її доні, яка народилася з важкою вадою серця. Лікарі були обережними у прогнозуванні, операційне втручання дасть шанс на життя, але стовідсоткової гарантії на успіх немає. Згодом не раз у Софіїній пам'яті виринатимуть ті страшні години, коли вона стояла біля операційної, в якій боролося за право на життя маленьке серце її донечки. Тоді з'явилася перша сивина на скронях жінки і назавжди у свідомості поселився страх, що будь-якої миті вона може втратити свою Юлечку. Бог почув молитви матері. Незважаючи на всі складнощі зі здоров'ям, її донечка незабаром зустріне своє тринадцятиріччя. Перші п'ять років, коли вони пережили дві складні операції, виявилися особливо важкими. Але поруч був Володимир, чоловік, який працював на двох роботах, щоб забезпечити і лікування, і реабілітацію дитини. Він ніколи не скаржився на втому, на те, що місяцями сам тягнув домашнє господарство, часто не встигаючи навіть поїсти. Софія сприймала все це як належне, адже вона також жертвувала відпочинком, ночами чергувала біля ліжечка хворої донечки, прислухаючись до її дихання, слухаючи, як пульсує її сердечко. Згодом здоров'я Юлі зміцніло, але мати й надалі бачила в ній важкохвору дитину. Забороняла дівчинці виконувати посильну домашню роботу, не дозволяла відвідувати заняття з будь-якого виду спорту, навіть у танцювальний гурток не пустила, боячись, що це зашкодить її слабкому серцю. Володимир, спостерігаючи за такою надмірною опікою, одного разу не втримався від зауваження. Ти душиш Юлю своїми заборонами. Невже не розумієш, що в такий спосіб виховуєш з неї інваліда, а не повноцінну людину? Як наша донечка житиме, ставши дорослою? Що тут йому влаштувала Софія?
На голову нещасного посипалися звинувачення в жорстокості, егоїзмі, байдужості. Володимир дізнався, що він майже монстр, який не має ані найменшого співчуття до власної дитини і що він був би навіть радий, якби вона не народжувалася, щоб не завдавати йому клопоту. «Ти не бачив, як Юля помирала?» – кричала Софія в нестямі. «Ти не чув, як зупинялося її серце?» Чоловік був вражений несправедливістю дружини, але, шкодуючи дитину, яка була свідком цієї сцени, вирішив не ускладнювати ситуації. Вийшов на двір, щоб заспокоїтися. Софія відчувала, що не зовсім мала рацію, але визнати це і попросити вибачення в чоловіка не вважала за потрібне. Декілька днів холодного спілкування закінчилися примиренням. Та було воно, виявляється, відносним. Софія, цілком присвятивши себе турботам про Юлечку, давно ніде не працювала. Раніше вони разом із чоловіком планували сімейні витрати, а тепер вона робила це самостійно і часто покупки були недоцільними. Коли ж замість запчастин, потрібних, щоб відремонтувати автомобіль, яким Володимир таксував, Софія придбала для десятирічної доні золоту прикрасу, терпіння чоловіка урвалося. Ти не подумала, що я можу потрапити в аварію, наразивши на небезпеку не лише себе, а й інших людей? Невже оцей ланцюжок вартий людського життя? І знову вислухав порцію докорів про свою жадібність, про неувагу до рідної дитини, про небажання зробити її щасливою. Того дня Володимир залишив їхнє помешкання. Ночував у батьків, які давно помічали смуток в очах сина, хоча він і намагався не турбувати їх своїми сімейними негараздами. Софія сподівалася, що гнів чоловіка мине і він повернеться в сім'ю. Та Володимир прийшов, щоб забрати свої речі. Можеш подавати на розлучення і аліменти, хоча і без цього я допомагатиму, сухо промовив, залишаючи будинок. Ні дружина, ні донька, яка вже засвоїла материні уроки щодо батька, не зупиняли Володимира. Обидві вважали, що нікуди він не подінеться, засумує за ними і за деякий час, повернувшись, ще й попросить вибачення за свій учинок.
Та минув місяць, другий, третій рік, а будинок залишався без господаря. І чомусь швидко почали виходити з ладу то праска, то телевізор, то паркан забажав ремонту, то дах почав протікати. Софіїну самовпевненість змінили розпач і жаль за впертим чоловіком. Нехай би вже прийшов, міркувала довго не засинаючи, я вже не була б такою нерозважливою, не накоїла б таких дурниць. Наближався святий Великдень. Софія дуже любила це свято, бо для неї воно було ще й знаковим. Саме напередодні Христового Воскресіння, після тривалого перебування в лікарні, вони вперше повернулися додому втрьох – вона, Володимир і Юлечка. А наступного дня жінка пішла до церкви, щоб освятити Пасху і подякувати Спасителеві за донечку. Ще жодного разу відтоді Софія не пропустила цього таїнства. Та цього разу пригнічений настрій не пускав у їхню оселю свято. Руки мляво готували великодні страви, а до пасок жінка взагалі не бралася. Знала, що їх треба випікати з піднесенням у душі, бо інакше тісто не сходитиме. Вирішила послати Юлю в магазин, щоб купила готові паски. Незабаром дівчинка повернулася із заплаканими очима. Софія занепокоїлася. Що сталося? Тебе хтось образив? Мамо, я бачила бабусю. Вона сказала, що татко дуже хворий. Його скеровують в обласну лікарню, здається, онкологічну. Усі Софіїні образи втратили вагу, сталися такими надуманими, нікчемними. Як я могла чинити так з рідною людиною? Що зі мною трапилося? Яка полуда затулила мені очі? Чому я забула, що наше життя не безкінечне? Софія бігла вулицею до будинку батьків Володимира, не помічаючи здивованих поглядів перехожих, і хотіла лише одного, щоб вислухав, щоб не відвернувся, щоб пробачив її. Того суботнього вечора довго горіло світло в будинку, коли повернувся господар. Юля не хотіла лягати спати, боячись відпустити таткову руку, тулилася до його плеча. Поспішала розповісти, як сумувала за ним, як їй бракувало його, а Софія... Про її почуття говорили очі благальні, турботливі, тривожні.
Тріумфальною ходою сходило на свій трон сонце, вітаючи всіх мирян зі святом Великодня. Софія з Володимиром стояли біля церкви в оточенні друзів, рідних. Підходили знайомі, повсякчас лунало: «Христос воскрес! Воістину воскрес!» Душа Софії звільнялася від тягаря. У жінки з'являлася надія, що й цього разу вона вблагає Бога врятувати дорогу її людину. В небесну височінь полинула урочиста мелодія дзвонів. Кажуть, що цього дня вони мають особливу цілющу силу. Володимир відчув міцний потиск руки дружини. Жити. Ми неодмінно будемо жити.